Can – вміти, могти. Can. Наприклад, я вмію плавати. I can swim. Слухайте та повторюйте за мною. I can swim. I can run. I can touch my nose. I can jump. I can fly. I can blow a kiss. I can wink. Once again. I can swim. I can run. I can touch my nose. I can jump. I can fly. I can blow a kiss. I can wink. А тепер скажи, що ти вмієш робити. Give milk. Give milk. Давати молоко. Ще раз повторіть за мною. Give milk. Наприклад, корова може давати молоко. A cow can give milk. Подивіться на малюнок і давайте назвемо, що ці тварини можуть робити. A duck can swim. Слухайте та повторюйте за мною. A duck can swim. A bird can fly. A horse can run. A cow can give milk. A rabbit can jump. Тепер самостійно. А також вивчимо з вами нову літеру Н. Повторіть за мною. Н. Н. Nine. Nine. Nose. Nose. Nuts. Nuts. Ще раз. Nine. Nose. Nuts. Ваше завдання написати одну строчку великої літери Н, другу строчку маленької літери Н.